У світі яблук є справжні рекордсмени. Ці дивовижні факти показують, наскільки різноманітними можуть бути яблука в природі. У світі є безліч різних сортів. Голден. Зображення з яблук можна приготувати безліч смачних десертів та напоїв. Мають свої унікальні корисні властивості. Зелені зміцнюють кістки та зуби, червоні покращують пам'ять і роботу серця. Жовті підвищують імунітет. Хто з'їдає одне яблуко у день, тому лікар не потрібен. Їжте яблучка і не хворійте. Смачного всім!
Сьогодні, двадцять першого жовтня, відзначаємо Всесвітній день яблук. Яблуко – це такий корисний фрукт, який, е, приносить дуже багато користі людям. Він вирощується по всьому світу. В ньому міститься багато різних вітамінів та поживних речовин для людей. От. І сьогодні ми з вами прослухали невеличку презентацію. І зараз проведемо вікторину. Скажіть мені, діти, будь ласка, які сорти яблук ви запам'ятали або знаєте?
Чемпіон.
Альона?
Чемпіон.
Ще?
Гол.
Голден?
Сидорова.
Семеренко. Семеренко. Добре. А тепер, я так думаю, що всі пам'ятають якісь прекрасні страви, які готуються з яблук. Оля.
Яблучний пиріг.
Яблучний пиріг. Діма ще?
Компот.
Компот. Артем.
Рулет.
Рулет. Владик.
Яблучне варення.
Яблучне варення.